Признайся, ти не дочитала цю книжку?
Ні, я додивилась фільм.
Я бачу, що тут <laughs> триста сім сторінок. Юля, як ти будеш говорити про кінець книжки, якщо ти навіть її не дочитала?
Ми ж не будемо розказувати людям це всі секрети книжки.
<laughs>
Да.
Ну, звісно, ми ж, ми ж не будемо спойлерити. Для чого мені знати кінцівку?
Да, да, да. Усім привіт! Я Юля.
Я Яна.
І це канал ОГЛЯДАЧКИ.
Оглядачки.
Ми раді вас бачити знову. Це черговий книжковий огляд.
І сьогодні ми поговоримо про Еріка Артура Блера.
Ми поговоримо. Так, але ви не лякайтеся, якщо ви не знаєте, хто це, бо, якщо чесно, мусимо зізнатися, правда, Яна?
Так, ми зізнаємось, ну, всіх є якісь секрети, і ми цей секрет готові розповісти, правда, Юль?
Так. Так.
Ми не знали, хто такий Ерік Артур Блер, але ми знали, хто такий Джордж Орвел.
Так. Так ось, виявляється, Джордж Орвел – це псевдонім Еріка Артура Блера.
І сьогодні ми поговоримо про просто бестселер тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий.
Одна із найпопулярніших, найбільш відомих у світі антиутопій Джорджа Орвелла. Цю книгу насправді переклали на понад півсотні мов світу.
Угу.
Реально.
шістдесят два.
шістдесят дві, саме так. Вона займала топові рейтинги довгий час, наприклад, як Times писав у дві тисячі дев'ятому році, визнав цю книгу однією із найбільш вагомих, так, за останні шістдесят років, які були надруковані.
Та, і ще й новий термін виник внаслідок цієї книги – орвеліанство.
Так, орвеліанство. Ну, книга а, зробила чималий вплив і на мову, зокрема, так, і сам автор, і орвеліанство, зокрема, вживається як термін, коли мова йде про тоталітарне суспільство в всіх його проявах, організаціях чи діях.
Та, ще, я думаю, що кожен з вас хоча б раз в житті е, чув таку фразу «Великий брат стежить за тобою». Ну, типу, це, мені здається, е, просто чи в якийсь там жарт, чи, наприклад, десь ти камеру побачив, і чи там хтось підслуховує, обов'язково потрібно було сказати от подібну фразу.
Пильнує.
Це
Так, але не всі знають, звідки ця фраза. А ця фраза із тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, тому що саме там Великий брат за всіма спостерігав.
цієї книжечки.
І нині ця фраза вживається як прояв того, що за тобою насильно хтось спостерігає, тобто робить щось незаконне проти твоєї волі.
О-о, у вашому житті таке було? Напишіть нам. <laughs>
Варто зауважити також, що цю книгу довгий час відмовлялись публікувати. Зокрема, бібліотеки С Ш А, наприклад.
Що дуже дивно, як на мене, типу, Америка, вільна країна, все, ну, типу, демократія, свобода слова.
Та що вже говорити про тоталітарні держави, так, зокрема про Радянський Союз, ця книга була заборонена взагалі у Радянському Союзі до вісімдесятих років.
Так.
Ну що, я буду перша відкривати коробку?
Давай.
Давай. Та-та-та-та. Ва, ну, да, звичайно.
Да?
Так, почнемо з чоклит.
Чоколад. Да, на прикладі шоколада показували маніпулятивні моменти зміни історії минулого і те, як людям насаджували ті речі, які насправді не відбувалися. Ми далі розкажемо детальніше, але на прикладі шоколаду саме такі яскраві моменти в книзі простежуються.
Угу. Так, а що це? Це кава? Так, це кава.
Це кава, так.
Іспанська, мабуть, так?
Ну так, Юля ж нещодавно повернулася з Барселони.
<laughs>
Кава, чому кава? Тому що цей напій був у доступі тільки у верхушки влади.
У богів, у богів партії.
Та, можна так сказати. Реально, не всі, хто входив в партію, а тільки у самих-самих-самих обраних, як то можна сказати, так.
Ексклюзивний товар. Та, мені, звичайно, я, мені теж запам'ятався цей момент. Це не реклама, я не буду називати фірму.
Це не реклама. Це бритва, але я її взяла як символ леза. Тому що теж мені запам'яталось, тому що чоловіки, наприклад, могли бритися одним лезом по кілька місяців, тому що був дефіцит. Дефіцит створений штучно. Далі ми про це також розкажемо.
Угу, так, цікаво. Так, тепер... Ти, Юля?
А!
Ха. Цікаво, не, не зрозуміло чому.
Да.
Е, мені після того, як я...
Це теж не реклама, якщо що.
Це теж не реклама, та, але ми не проти.
<laughs>
Е, чому саме так? Ми, в мене виникла така асоціація. Спершу, коли я прочитала книгу, мені здалося, ніби е, головного героя висмоктали. Ну, типу, висмоктали з нього життя. Далі, коли я подивилася фільм, а є ще фільм, ви також можете його подивитися, у мене було відчуття, що він був от як частиною якоїсь системи, продуктом якоїсь системи, е, якого просто переробили, висмоктали і зім'яли.
Якого?
От у мене було таке відчуття, і ще в мене одразу відбулася асоціація з Пепсі по тій причині, тому що вона в подібних кольорових гаммі, через те, що вони були в синіх костюмах в фільмі, трішечки в них було білого, і дівчата щось були з поясом. І тому в мене було таке відчуття, ніби його так мені ще хотілося до кінця, знаєш, прям спресувати.
Спресувати.
Так, от у мене виникло таке почуття.
Ну, тобто це внутрішній і зовнішній, певно, стан головного героя, який жив у тій системі, про яку пише Орвел.
Да. Да. Так. І, і також мені якось так здалося, що от нам розказують про те, що, типу, з, звідусіль ти бачиш цю рекламу, про те, що Пепсі, там якось так красиво, так і дівчата ходять, хлопці насолоджуються цим е, на, на, напоєм. Але ти знаєш, що вона, Пепсі, типу, не корисна і вона шкодить тобі. І так само в книзі про те, що Океанія, держава, де вони жили, типу, розказували, що це супер круто, що це, типу, вона все для людей, типу, вона супер-супер крута, а насправді вона шкодила усім їм, типу, і вони не могли себе почувати там нормально. От і в мене таке асоціація склалася.
Блін, це дуже круто.
М?
Класно. Асоціації – це круто.
А зараз поговоримо про автора цього, цієї антиутопії, та?
Ну, тому що насправді, якщо не знати біографію Орвелла, важко зрозуміти те, про що пишеться в цій книзі.
А вам, я зізнаюся, ну окей, ну ми ж з вами щиро тут спілкуємося, та? Я читала тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, але про Орвелла я особливо нічого не знала. Ну, я знала, що існує такий автор, і на цьому все. Я навіть не знала, що це псевдонім. А якщо, типу, піти в це ґрунтовно, якщо ти вже читаєш так, щоб зрозуміти цю книгу, то його біографію, мені здається, потрібно читати обов'язково.
Так, біографія, яка варта уваги, тому що ця людина пережила чимало і бачила чимало на своєму життєвому шляху. Але варто, напевно, розпочати з дитинства. Народився Орвел у тисяча дев'ятсот третьому році в Індії у сім'ї колоніального чиновника, який працював у департаменті, опіумному департаменті, так?
Так. Так.
Досить цікавий момент.
Ми споч-, я спочатку така подумала, опіумний департамент, це, напевно, він, е, боровся з тими, хто розповсюджує наркотики.
Так, так, здавалось би, що так мало бути.
Так, так.
Але ні. Цей департамент стежив за якістю наркотиків, грубо кажучи, які в подальшому продавали до Китаю, здається, так? Чи куди їх розповсюджували?
Ам, так.
Десь в інші країни. Загалом. От, батько був чиновником.
Походив він з біднілого аристократичного роду. Так?
Так, так. Досить цікавий момент. Пам'ятаєш, ми з тобою коли готувалися, простежувалось, він розповідав, що батьки намагалися прожити на досить маленьку суму грошей в рік, але при тому все одно хотіли видавати себе за таких е, інтелігентів, да, більш заможних.
Заможних, та, які тримають рівень того життя, який мають аристократи.
І він
Так?
Так, але вони того рівня не мали, і е, е, Ерік Артур Блер говорив про те, що не соромно бути бідним, а соромно, коли ти бідний, видавати себе багатого.
Багатого, так.
Так.
Також, е, він, е, Ерік Артур Блер, не знаю, як нам правильно сказати, Джордж Орвел чи Ерік Артур Блер.
Ну, давай будемо далі продовжувати як Орвел, <laughs> щоб всім було зрозуміліше.
Так, що він, е, навчався в досить престижному Ітонському коледжі, де навчалися діти королівської родини. Та?
Монаршої родини, так, це досить престижний, так.
Престижний заклад, і там він познайомився з, е, також дуже відомим, е, письменником Олдосом Хакслі. Після того, як він закінчив коледж Ітонський, він направився назад в, е, Індію, і там він пропрацював п'ять років Поліції.
В поліції, в правоохоронній системі. П'ять років, досить багато, так? І, певно, там уже він починає теж свою творчість ось так інтенсивніше проявляти, так?
Ну, типу, е, з дитинства він писав, він любив писати. В деяких джерелах говориться про те, що він писав з чотирьохрічного віку, з п'яти років.
З чотирьох, з п'яти років, так, так.
Е, також є інформація про те, що вперше його вірш був опублікований у віці, коли йому було одинадцять років.
Угу, угу.
Е, тому цей шлях, який, типу, письменницький, він в ньому прослідковувався поза межами того, що він якийсь будував зовнішнє інше життя.
Угу.
Так?
Варто зауважити, що письменницький свій, свій шлях він дещо складав для себе неординарно, ну, тобто не за класичним шляхом письменника, і це дуже простежується, коли він жив у Франції.
Угу.
Правда ж? Саме у Франції, коли він переїхав, він почав працювати, можна сказати, різноробочим. Він і мив посуд,
Він працював на найнижчих професійних щаблях, типу, він посудомийником працював, також він працював, як було зазначено, складальником хмелю в Кенті, помічником букініста і навіть вчителем.
в щеблях, так, так.
Так.
І це все для того, щоб особисто пройти шлях цих людей і щоб це потім на сторінках своєї наступної книги так видати повністю реальну картинку, яку він особисто пережив.
Стоп, стоп, стоп! Ви, так, ми вас не знайомили, але мені здається, настав час, тому що вона вже так, це Сніжка.
Сніж, іди, іди.
Дика кішка, яку я дуже боюся. У неї дуже, знаєте, як би вам це пояснити, норовливий характер, і інколи я навіть боюся, що вона мене може вкусити.
Іди, іди сюди. Норовливий характер.
Це вона просто зовні виглядає біленькою і ніжною. А насправді там дика жінка всередині.
Ну що? <laughs> Так, є таке, ну, але нічого, Сніжечка.
Вона просто не може нам досі простити того, що ми не познайомилися з вами ще в першій програмі.
Так, так що знайомтесь, це Сніга.
<laughs> Так. Сніжка, я виконала все, що ти хотіла.
Свою місію. <laughs> Ну і повернемося до Орвелла, так?
Та?
І, і він переживав ось ці всі моменти з цим, він з бездомними ходив, так, десь під мостом, там, так, так.
Та він спав в ночліжках різних, та він перевдягався спеціально, аби його прийняли в те суспільство. І так народилася його книга «Собаче життя в Парижі і Лондоні». Та?
Так, досить цікаво і неординарно, тому що відрізняється від інших письменників, які, як кажуть деякі експерти, могли просто ходити по пабам, пити віскі і придумувати собі якісь сюжетні мотиви.
І саме в цей момент в його житті з'явився цей псевдонім Джордж Орвел, тому що, ну, книга е, про таке життя, яке б не дуже бажали батьки своїм дітям, і тому, аби не дуже тривожити їхню психіку і щоб не завдавати якихось травм батькам, він взяв псевдонім і таким чином убезпечив їх від стресу.
Забезпечив, так, звичайно. Ну, я думаю, вони були шоковані, дізнавшись, в яких умовах жив їхній син.
Та далі в його житті з'явилася громадянська війна в Іспанії.
Так, громадянська війна в Іспанії, куди наш автор відправляється як військовий воєнний кореспондент. Він їде в Барселону, власне, там він...
Отримує кульове поранення від снайпера, та е, був між життям і смертю, і все ж йому вдалося вижити, як ви розумієте, по книгі, бо не з'явилась, правда? Яна і логіка. <laughs>
Так, він отримує поранення у шию і, власне, ось ці моменти, перевороти, те, що він переживав у Франції, це ті моменти, коли він переживає правління різних систем, правління різних партій і відтак формує своє ставлення до них.
Та, і стає прихильником антикомунізму, та.
Та антикомунізму, проти тоталітаризму і так далі. Бо ще в юні роки у нього зароджувалося ось це прагнення до рівності. Він прагнув, щоб все всіх було на рівних, але бачив, що і та система, і в тій країні, і в тій країні, і там, і там не давала цього людям.
А тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий з'явилася у якому році, Юля?
Варто зауважити, що ця книга остання у житті нашого автора, адже більше він нічого не встиг подарувати світу. На жаль, творив він тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, уже на острові, будучи хворим. Він почав працювати у сорок п'ятому році над цією книгою, врешті дописав її в сорок восьмому і вийшла вона у світ у сорок дев'ятому, і він ще встиг застати е, цей дебют своєї творчості, так,
Та, розквіту він не застав через хворобу, він помер від туберкульозу, а, але от ви, вихід книжки все-таки йому вдалося якось побачити. Ми на початку говорили про те, що вона була перекладена шістдесятьма двома мовами, і також ЮНЕСКО запровадив у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році рік саме Джорджа Орвелла.
що теж важливо, рік Джорджа Орвелла.
Так. Сподіваємося, що ви досі ще дивитесь це відео, і вам було цікаво, ви щось нове для себе дізналися, а далі ми хочемо вам розповісти про головного героя саме цієї книги. І буде цікаво, не перемикайтесь, не виключайте, не починайте дивитися якісь інші е, там ютуб канали, блоги, і навіть забороняю вам дивитися щось там в телефоні, поки ви це слухаєте. Слухайте, це важливо.
Ну, отже, давайте розпочнемо з головного героя. Це чоловік середніх років, чоловік самотній. У нього була дружина, але вона, її розпорошили, по-моєму, так? Але про це ми зникла.
Вона кудись невідомо куди зникла.
Зникла. Це була дань цієї системи, в якій ще жив наш головний герой, це
Його звати Вінстон Сміт.
Вінстон Сміт. Так.
Так.
Він, можна сказати так, якщо про людську мову, чиновник. Чиновник, який працює на партію. Але партія складалась, були і чиновники і зовнішньої партії, і внутрішньої партії.
Він відносився до чиновників зовнішньої партії. Це не партія. <laughs>
<laughs> Давай.
Е, Зовнішня парта – це отут зверху. А внутрішня парта – це коли ти можеш списувати з неї. Знаєте, ставите зошит, відкриваєте і списуєте. Оце він, а він зовні, типу, лашок якийсь.
Угу.
Окей, відносився він до зовнішньої партії, тобто він був якимось звичайним клерком, який, типу, приходив на роботу, його основним завданням було те, що він мусив виправляти якісь не роз, розбіжності, які виникали у вищих чиновників, які розуміли, що треба щось тут поміняти, щось тут, та, щось нам не підходить, треба це поміняти.
Розбіжності з реальністю, так?
Йому надходила ця газетка, він писав те, що не підходило, він стирав, писав новеньке, відправляв наверх новеньке, а те все спалював.
Старенький спалював.
І оце в цьому заключалася його робота.
І парадокс, що називалось це <laughs> міністерство, де він працював, це Міністерство правди.
Угу. Міністерство правди.
Тобто ось таким чином партія переписувала минуле, чи те, що не співпадало подалі із напрямками чи розвитками подій.
Угу. Здавалось би, що таке в нашому житті не може відбутися. Ну, типу, ну, те, що існує, дуже багато існує людей, дуже багато існує соціальних мереж, і все одразу ми зможемо побачити, якщо щось десь змінилося. Але відбувається в реальному житті не так, як ми собі думаємо, що буде все як книжка пише, типу, по правилам. Ось, наприклад, можемо взяти до уваги навіть те, що от про розп'ятого хлопчика.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивав, двоє держали.
Ніби, ну, здається, сюр, як таке може взагалі бути, типу, ну, це нереально, ми всі розуміємо, що це якась видумка, і в реальному світі таке, та, не може існувати.
Хвора видумка.
Але ж скільки людей протягом довгого часу в це вірили? Це просто жах. І так само можна виправляти інформацію, заходячи на сайти, міняючи цифри, заднім числом, тому це все...
Слухай, і, до речі, що ж роблять терористи, які заходять на наші землі і окуповують наші міста? Одні із перших завдань, які вони виконують, це вони знищують українську літературу. Теж не дарма, тому що переписують історію, переписують під себе.
Угу.
Спалюють українські підручники. В тимчасово окупованому Маріуполі на подвір'ї однієї зі шкіл окупанти вдалися до знищення навчальних книг.
І ось цим безпосередньо і займався наш головний герой Вінстон Сміт.
Герой. Та в Океанія, країна, в якій працював наш головний герой, вона перебувала постійно у стані перманентної війни. Вони воювали з сусідніми країнами постійно, то з однією, то з іншою, причому людям подавали, що з однією вони дружать, з іншою воюють, і навпаки.
Так. А може наступного дня все може змінитися і, типу, ок, ніхто, <laughs> ніхто навіть і не думає, як це так могло статися.
Ні-ні, такого не було, та.
Та дуже показові, як на мене, були хвилинки ненависті.
Так. Ну, існував спільний ворог Голдштейн, який уособлював в собі все те, що заборонено, і весь народ, в тому числі і наш головний герой, збиралися на ті хвилинки ненависті, де вони викрикували всю свою злість. І таким чином, мені здається, партія об'єднувала хоча б в чомусь, типу, щоб якісь речі, які, типу, не відповідають дійсності, якось замилювати очі і створювати емоційний цей всплеск і мати спільного ворога.
Так, спільного ворога, який, можливо, може зашкодити партії. Хоча був той ворог чи не був, це вже...
Ну, це треба читати, слухати, аналізувати, дивитися і...
Так, що ще цікаво було, що усіх чиновників середнього рівня, які працювали на партію, вони були під повним контролем щоденно, і вдень, і вночі, можна сказати, тому що в кожного в квартирі були телеекрани, телеекрани, які цілодобово передавали інформацію від партії, ти їх вимкнути не міг, і телеекрани, які натомість передавали тим, хто стежив за цими чиновниками, всю інформацію, зчитували навіть міміку, тобто ти повинен був реагувати відповідно, і якщо щось не так, то була поліція думок.
Да, і це виявляється, якщо ти думаєш якось неправильно, неправильно глянув, чи в тебе виникла якась думка не така, як подобається партії, це виявляється думкозлочин.
І думка злочин. Нічого не нагадує?
Ну, не знаю, не знаю, не знаю.
Мені здається, це дуже яскрава аналогія із тим, що відбувається в сусідній державі, тому що наскільки там немає свободи слова, як цькують тих, хто нам наважується десь висловити щось проти системи, де ми бачимо цих людей потім, і як їх ця система потім перемелює і робить щось на кшталт того, що в коробочці
Навальний. А, <laughs> так. Та, просто так. І нема.
зжимає і пережовує. Дуже яскрава аналогія. Саме тому, до речі, вважають дещо пророком Орвелла, я не знаю, тому що ця книга актуальна роками. Тому що поруч з нами так само держава, яка час від часу з усіма воює. То з цією країною, то з цією країною, якій не йметься, і вона все, все хоче подати, що от є якісь вороги, і нам треба захищатися.
Угу. І ми об'єднуємося навколо цього ворога, тому що потрібно захищати. І захищати що потрібно? Ті наративи, які роками тим людям в голову нав'язуються, нав'язуються, нав'язуються. Також, окрім того, що наш головний герой Вінстон Сміт працював на роботі, І мав малесеньку таку віддушину, чи як це правильно сказати, він е, відправлявся в світ пролів, мається на увазі, це просто народ, де е, який до нього партії не було особливо якоїсь справи, за ними особливо не слідкували, так як за партією, членами партії.
Угу.
І вони жили дуже бідно, дуже нещасно. І саме приходячи туди, бачачи цей народ, Вінстон розумів, що саме сила протесту, сила зміни системи може існувати саме ось тут, серед пролів. Тому, мені здається, він туди і прагнув потрапити, типу, як відчути, що ось, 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 ось тут ми якось можемо щось змінити. І саме він відвідував такий магазинчик антикварний, там він намагався віднайти от те минуле, зв'язати свої спогади, які з часом постійно стиралися, зменшувалися і ставали якимось уже, типу, як не зв'язаними між собою. І от там він намагався якимось чином знайти зв'язок з тим минулим.
Ну так, тому що людей доводили до того стану, що вони не пам'ятали, що було раніше. Історія настільки переписувалася, минуле настільки переписувалося, що людина не знала себе, вона не знала свого минулого, вона не знала, де поділися її батьки, бо їх просто розпорошували. Людей, які були чимось неугодні системі, вони просто могли зникнути одного прекрасного дня чи ночі.
Так. Так як казала Юля, що не до кінця зрозуміло, де дружина е, саме нашого Вінстона. Вона була в нього, вони намагалися, яким, ну, намагалися мати дітей, але в один прекрасний момент її просто не стало. Він не розумів, де вона, хоча між ними не існувало кохання, як він, як про це говориться в книзі.
<laughs> Ще цікаво, дружина виконувала, е, <laughs> це був борг перед партією робити дітей.
Так, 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 так.
Дуже романтично, правда?
Ну, ніякої романтики не могло взагалі існувати, але нашому головному герою все ж таки вдалося знайти от можливість е, знайти все ж це ремонт, романтику, знайти кохання, якось...
Елементарні людські почуття, так? Відчути, прочувствувати, як то кажуть.
Та, і вдалося е, це е, завдяки дівчині Джулії, та, яка також теж пішла проти системи, тому що так не можна просто взяти, закохатися і просто там кудись піти, на якесь побачення, про щось там говорити, що не пов'язане з партією, що може якось ви, якось може проявитися в якості думкозлочину, тому це було дуже, типу, небезпечно для них.
Це категорично заборонено було робити, але вони собі могли це дозволити робити саме от ось в цих е, кварталах, де жив пролетаріат, і безпосередньо у цій лавці, де е, продавали антикварні речі, ось цей дідусь, в нього була кімнатка на горі над магазинчиком, і він їм здав цю кімнатку, і вони могли зустрічатися лише там і думали, що це безпечне місце.
Та, і саме там вони могли насолоджуватися тими такими простими речами, які Юля поставила собі в коробочку. Це і каву пити справжню, і їсти шоколад справжній, і е, Не знаю, відчувати справжні емоції, кохання.
Так.
І тут також вони могли і по-справжньому думати і говорити про те, що вони хотіли. І саме тут Вінстон вперше, напевно, відкрито е, зробив оцей крок щодо думкозлочину, типу, не лише в своїй голові, а й в діях.
Так, ну тобто весь цей час він виношував думку про те, що його ця система не влаштовує, що відбувається щось погане, але говорити про це не можна було ні з ким. І ось тут він уже знайшов своє кохання, він починає з Джулією ділитися цими думками. І вони настільки хочуть насправді знайти ось цих опозиціонерів, щоб до них доєднатися, що е, знаходять ніби людину, яка, на їхню думку, представляє цих опозиціонерів зсередини партії найвищих чинів. Це О'Брайен, так, до якого вони звертаються врешті відкрито, і він їх ніби направляє до цього Голште... Голштейна.
Та, він е, дає е, примірник тієї книги, яка описує повністю бачення е, того, ем, як це правильно сказати, ем, тієї позиції саме е, проти партії, як вони бачать цей світ.
Так.
І він, е, саме Вінстон, читав в ліжку книгу Джулії про те, що е, неправильно в партії. Все, що в нього існувало в голові, і він розумів, що це, типу, з нам чинять неправильно, от в цій книзі він нарешті мав відчуття того, що так, я дійсно був правий, типу, що от вони роблять так, не так, ось це має бути так. І от, типу, саме тут він відчув нарешті повністю себе не один, що існують, типу, люди, які от теж проти партії. Так.
Угу. Тому що навколо всі пасивні, всі не мають своєї думки, ну прям як...
А ще діти можуть здати своїх батьків.
О, да, це дуже цікаво. Діти, батьки боялися своїх дітей, батьки боялися лягати спати, тому що вони уві сні могли сказати щось не те. А дітей держава надрюкувала так, що вони е, доносили на своїх батьків, тому що вони таким чином могли потім рости і по партійній лінії.
Тому що це були не діти батьків, це були члени партії, скоріше, ніж діти просто.
Так, так. А ще от я хотіла про ситуацію, про те, що в них не має бути своїх думок. Теж те саме відбувається поруч, правда ж?
Так. Ну що, сподіваюся, що вам було цікаво нас слухати і що ви вже собі так зайшли на якийсь сайт, замовили книжечку або просто пройшлися по своїй бібліотеці і такі, о, в мене є ця книжечка, обов'язково перечитаю. Але нам також цікаво, щоб ви написали нам у коментарях, бо Юля говорила про те, що свобода – це рабство, один із слоганів, який існував у партії. Нам цікаво, от ваша думка на теперішній момент, зважаючи на всі обставини, які кояться в світі, що для вас є свобода? Напишіть нам, будь ласка, в коментарі, а серед най, не знаю, найцікавішого, найнебанальнішого, найбільш м, такого, що відгукнеться в нас всередині, мабуть, е, е, коментаря, ми розіграємо ось цю книжку. І можете навіть тоді не шукати її на сайті, <laughs> а в її в себе в бібліотеці.
Так? Так, можете отримати прямо від нас.
Так.
А для того, щоб дізнатися, хто її виграє, ви повинні не пропустити наступний книжковий огляд. А для цього ви ж, звісно, підписалися на наш канал, <laughs> поставили вподобайки, ну і, звісно, дзвіночок, нагадування, щоб не пропустити наші випуски.
Боже, я сподіваюся, що ви ж давно це зробили. <laughs> Типу, дзвіночок, так. Боже, і дякую тим людям, які підписалися на нас після першого випуску. Ви, мої котики, просто вас обожнюю. А тим, хто ще і взяв телефончик в руки і написав нам коментар, та ви, Боже, ви безцінні, просто дякую вам. Просто наші...
Цінуємо кожного.
Дякую вам. До зустрічі на каналі ОГЛЯДАЧКИ.
Пока-пока!